Привіт усім! У сьогоднішньому коротенькому відео я хочу показати, як зробити ось такий хвилястий край. Тут розбереться новачок, його можна використовувати для оздоблення різноманітних ваших виробів. У моєму випадку це ось така косинка, по краю йде така хвилька черепашка. Її робити максимально просто. Для в'язання я використовую гачок номер три. І пряжу, в мене ось така блакитна, вона називається YarnArt Jeans. Якщо комусь цікаво, ось тут є номер кольору. Я думаю, пряжа всім загалом відома. І покажу на прикладі обв'язування такої ж хустинки, але в іншому кольорі. В'язання починається у нас із того, що ну, я тут зв'язала ось таку зав'язочку і далі буду рухатися вже робити обв'язку по всій хустинці. Для цього весь наш ряд починається із того, що ми робимо звичайний стовпчик без накиду. Ось я його роблю. А далі в нас будуть стовпчики із накидом. Ось я зробила сюди, сюди стовпчик без накиду. Далі мені потрібно пропустити одну петлю і в наступну, тобто через одну. Від цього я роблю накид і через одну петлю роблю стовпчик із накидом. Ось так протягуємо спочатку дві петельки і потім ці дві пров'язуємо. Потім роблю накид і ще один стовпчик сюди ж, в цю ж петлю, і пров'язую стовпчик із накидом. Ось так. Ще один. Загалом потрібно зробити нам п'ять стовпчиків із накидом в один отвір, в одну петлю. Так, ми зробили три стовпчики із накидом. Рухаємося далі, нам потрібно зробити п'ять, так, четвертий стовпчик із накидом. Ось так протягую дві петельку і накид, і тоді пров'язую дві наші петлі разом, і останній стовпчик із накидом в цей же отвір. Всі п'ять стовпчиків пров'язуємо в одну петлю. Так, все, пров'язали п'ять наших стовпчиків із накидом. Тоді, дивіться, ось в цю петлю ми пров'язували п'ять стовпчиків, потім йде наступна петелька, і ми її пропускаємо, знову ж таки, через одну петлю робимо стовпчик без накиду. Звичайний наш стовпчик. Ось так. Пров'язали.
Потім ми знову, дивіться, що у нас виходить. Перший стовпчик ми почали, потім наша така черепашка-хвилька, потім ми закріпили ці наші стовпчики з накидом, е, стовпчиком без накиду. І далі ми знову починаємо наше в'язання. Пропускаємо одну петлю, через одну робимо п'ять стовпчиків із накидом в одну петлю. Кому не зрозуміло, ставте швидкість повільніше, але я думаю, що я доволі повільно показую. Два стовпчики, третій стовпчик, четвертий. Таким способом можна обв'язати спідниці в'язані, штани, кофтинки, топи. Загалом дуже гарний край виходить. Ось я пров'язала п'ять стовпчиків із накидом, пропускаю одну петлю. Ось цей наш отвір, куди ми зробили п'ять стовпчиків, потім йде одна петля, і через одну ми робимо стовпчик без накиду. Ось так, давайте я пров'яжу декілька. Далі ми знову пропускаємо одну петлю і п'ять стовпчиків із накидом через одну робимо. Все, я думаю, що максимально зрозуміло пояснила. І в нас виходить дуже гарний краєчок у хустинки. В моєму випадку я його пров'язую, щоб зробити хустинку трішки більшою, ніжнішою, повітрянішою, і в блакитному кольорі виходить дуже гарно. Я зробила п'ять стовпчиків з накидом, пропустила одну петлю, стовпчик без накиду закріпила, прив'язала нібито ось ці наші петельки, щоб вони гарно розкрилися такою гармошкою. Потім знову накид, пропустила петлю і п'ять стовпчиків з накидом пров'язуємо в одну петлю. В'яжеться швидко, легко, просто і максимально зрозуміло. Тому відео буде коротким. Так, потім пропускаємо одну петельку, робимо стовпчик без накиду. І ось такі гарні стовпчики. Такий хвилястий край у нас виходить, я покажу вже на закінченому варіанті. Дивіться, ось така хустинка, я на початку відео показала. І ось такий край в нас виходить. Я думаю, гарно мило, все, користуйтеся. Якщо ви, вам сподобалося відео, буду дуже вдячна за коментарі та лайки.